Це історія про те, як з'явився тоталітаризм. Уяви світ на початку ХХ століття. Людство пережило економічні кризи, падіння імперій, революції і страшну війну, яка прокотилася всією планетою. Мільйони людей втратили рідних, домівки і віру в те, що демократія зможе захистити їх від хаосу. Люди ставили одне й те саме питання: хто винен і як нам жити далі, аби цього жаху більше не повторилося? Саме у цей момент багато хто розгубився, і в похмурому і тривожному світі багато людей почали шукати прості відповіді на складні питання. Вони втомилися від криз, безробіття і безсилля політиків. І хтось десь шепотів: сильна влада – ось що врятує. Саме тоді з'явилася думка про те, що потрібен вождь, який усе вирішить за народ, що достатньо однієї партії, одного керівника, однієї ідеї, і тоді настане порядок. У країнах, що програли війну, такі як Німеччина, або не отримали того, на що розраховували, такі як Італія, це звучало особливо привабливо. Людей переконували, що всі їхні проблеми через демократію, і лише залізна рука може забезпечити їм спокій і ситість. Так, в цих народах народжувалася віра, що вождь – це той, який нібито знає шлях до кращого майбутнього. Як виглядала влада тоталітаризму у СРСР, Італії і Німеччині? До влади прийшли різні партії – більшовики, фашисти і нацисти. Але всі вони діяли схоже. Одна партія – один господар. Партія перетворювалася на щось на кшталт військового ордену. І ось, наприклад, якщо у Німеччині і Італії це робило відкрите і без сорому, то у СРСР Сталін навпаки любив імітувати вибори, з'їзди, хоча все вже давно було вирішено ним самим. Вожді малювали себе рятівниками нації. Вони казали: «Я партія, я народ, я держава». Інші будь-які партії заборонялися, опоненти зникали, а пропаганда створювала образ всемогутнього лідера, який ніколи не помиляється. 1914 рік відкрив ворота до тривалого часу страху і нестабільності. І в цій темряві тоталітаризм здавався багатьом, простим рішенням. Учені пізніше скажуть, тоталітарні режими бувають різними – лівими, як в СРСР, правими, як фашизм в Італії, і націонал-соціалістичними, як нацизм в Німеччині. Але їх об'єднують спільні риси – культ вождя, всевладдя однієї партії, тотальний контроль над суспільством і придушення будь-якої свободи. Цей світ не залишає людину виборі. Заводи, фабрики, кожен шматок хліба підкоряється суворому плану. Є єдиний спосіб господарювання – той, що придумали вождь і його наближені. За невиконання планів карають так само суворо, як і за відступництво від правильної думки.
Вибори – це фарс, механічне голосування за вже визначених кандидатів. І всюди, всюди цензура і страх. Друкувати можна лише схвалене, думати потрібно лише те, що дозволили згори. А найстрашніше – це коли держава заходить до тебе додому, в твій побут, в твоє серце, оселі. Кожну різницю, кожну особливість твого характеру тут сприймають як підозру. Всі мають бути однаковими. Ось головне правило. Навіть фараонів з їхньою могутністю не можна зрівняти з тим рівнем контролю, який дав тоталітаризм ХХ століття. Якщо хтось насмілиться думати інакше, знаходиться місце для нього – в'язниця, лагер або забуття. Справжніх ворогів іноді просто не вистачає, ну тоді їх вигадують, і з'являються шпигуни, троцькісти і вороги раси. У цій державі формується нова людина – гомо тоталітарикус. Він не має своїх бажань, почуттів, навіть сумнівів. Його життя – це боротьба з ворогами, реальними чи сфабрикованими. Над ним завжди висить загроза покарання, навіть якщо він нічого не робив. Порядність, людяність, милосердя – усе підпорядковано служінню ідеї. У такому суспільстві добро і зло стають розмитими. Людину можуть страчувати лише тому, що її потрібно покарати, а не за реальні проступки. Такою була реальність тоталітарних режимів. Вони обіцяли рай на землі, світову комуну, тисячолітній рейх, Великий Рим. Але ці мрії виявилися, на жаль, примарою, а ціна за них – мільйони покалічених доль. Це історія про те, як у часи відчаю і розгубленості народжується небезпечна спокуса – віддати свою свободу в обмін на ілюзію стабільності.